Для першого цілодобового театрального марафону у театрі задіють чотири локації. Вистави відбуватимуться на сцені, в малярці, в репетиційній залі та у фоє театру. Поки актори відсипаються та готуються, в театрі триває підготовка. На другому поверсі театру відкрили виставку. Акторів першого театру малювали учні мистецьких шкіл Львова. Учасників запросили на відкриття.
Дуже багато вже бачило, тому що проходять репетиції, вони піднімаються на другий поверх. Хтось пізнає себе, хтось починає, значить, шукати, хто я, тому що я давала творчу свободу всім студіям. Вони мали можливість робити різні техніки, різні ідеї, вони могли інтерпретувати, стилізувати.
На сцені театру вже готові декорації для першої вистави марафону. Всі інші реквізити для вистав по групах поскладені у приміщенні поруч зі сценою.
Ці забираються, виставляються інші, частина тут, це так звана кишеня сцени. Є ще така велика кишеня сцени, де також зберігаються декорації.
Марафон триватиме двадцять чотири години. У програмі вісім вистав.
Буде також дві перформативні читки, які будуть читати молоді драматурги. В паузах молоді люди, у нас тут буде така нічна тусовка. Ось е- так, мобілізовані всі сили театру, артисти розподілені так, аби ці вистави вісім могли бути зіграні в принципі, аби переставити декорації, аби змінилися і не лишилися тут на сцені дрімати артисти. Сподіваємося, що все в нас вдасться.
У гримерці п'є каву та готується до марафону актор театру Ярослав Дерпак. На вішаках висять підготовлені костюми.
Ми запаслися тою кавою на сьогоднішню, на сьогоднішню ніч. Ну і, звичайно, репетиції – це секрет успіху будь-якого актора. Ем, ну і враховуючи те, що наш марафон переноситься вже двічі, це має бути щось дуже геніальне, <laughs> мабуть, і все дуже має бути злагоджено працювати, і тому, тому має бути все добре.
Завершиться марафон завтра. Остання вистава «Крила ангела». Початок о п'ятнадцятій тридцять. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.